Чотири додаткових концерту, які не вимагають будь-яких спеціальних навичок або досвіду. Як заробити, не будучи експертом, чотирьох способи заробити, які доступні кожному. Сучасний світ диктує свої правила, фінансова стабільність стає все більш крихкою, а необхідність в додаткових джерелах доходу – очевидною. І ось ти стоїш перед вибором – шукати складну роботу, що вимагає специфічних навичок, або знайти щось простіше, але приносить відчутний дохід. І, на щастя, другий варіант цілком реальний. Я, як людина, постійно експериментує з різними способами заробітку у вільний час, переконався в цьому на власному досвіді. Не обов'язково бути генієм маркетингу або програмістом, щоб почати підробляти. У цій статті я розповім про чотири способи, які не вимагають глибоких знань і досвіду, але при цьому можуть приносити непоганий дохід. Я поділюся не тільки теорією, але й розповім про свої особисті спостереження та поради, засновані на реальному досвіді. Тестування додатків, ваш голос важливий і оплачується. Я пам'ятаю, як кілька років тому вперше почув про тестування додатків. Чесно кажучи, спочатку поставився до цього скептично. За що ж мені платити, якщо я просто користуюся додатком? Але, зважившись спробувати, я був приємно здивований. Це дійсно виявилося нескладно і навіть цікаво. Суть проста: тобі платять за те, що ти використовуєш додаток і даєш чесний відгук про його роботу. Тебе просять виконати певні завдання в додатку, а потім висловити свою думку про його зручність, функціональність і загальне враження. Що потрібно знати? Платформа Airtasker, Userful, UserTesting, Threema – це лише деякі з платформ, де можна знайти завдання з тестування додатків. Не варто обмежуватися однією платформою, спробуйте кілька, щоб знайти ті, які підходять саме вам. Оплата. Оплата може варіюватися від п'яти до сорока доларів і вище за одне завдання. Мій особистий досвід полягає в тому, що середня оплата за двадцятихвилинний тест становить близько десяти доларів. Це непогана погодинна ставка, особливо якщо врахувати, що для виконання завдання не потрібно ніяких спеціальних навичок. Рада. Будь чесним, не намагайся догодити розробникам. Твоє завдання дати об'єктивну оцінку додатки. Запису екран. Більшість платформ вимагають запису екрана та голосу під час виконання завдання. Переконайся, що у тебе є необхідне обладнання і що запис ведеться в хорошій якості.
Будь уважний до деталей, звертай увагу на всі аспекти програми, зручність інтерфейсу, швидкість роботи, наявність помилок. Пробуй різні додатки, чим більше додатків ти тестуєш, тим більше у тебе шансів знайти цікаві і високооплачувані завдання. Догляд за рослинами – зелена підробіток для душі. Я не найдосвідченіший садівник, але навіть я розумію, наскільки важливий правильний догляд за рослинами. Ідея побічної роботи, пов'язаної з доглядом за рослинами, здається мені особливо привабливою, оскільки вона поєднує в собі можливість заробляти гроші та приносити користь природі. Уяви собі, ти поливаєш квіти, підрізаєш сухі гілки і насолоджуєшся свіжим повітрям, а в кінці дня отримуєш гідну оплату. Що потрібно знати? Навичка. Для цієї підробітку не потрібно спеціальних навичок. Досить вміти поливати рослини, підсипати землю і стежити за їх станом. Пошук клієнтів, оголошення про роботу можна знайти на таких платформах, як Airtasker, а також у місцевих групах у соціальних мережах. Рада. Будь акуратним, поводься з рослинами дбайливо, щоб не пошкодити їх. Стеж за станом, регулярно перевіряй рослини на наявність шкідників і хвороб. Спілкуйся з клієнтом, повідомляй клієнту про будь-які проблеми, що виникають з рослинами. Пропонуй додаткові послуги, крім поливу, можна пропонувати послуги з пересадки рослин, удобрення та боротьбі з шкідниками. Доставка вантажів, мобільність і гнучкість в роботі. Якщо у тебе є автомобіль і вільний час, то доставка вантажів може стати відмінним способом заробити. У сучасному світі, коли онлайн-покупки стають все більш популярними, попит на послуги доставки постійно зростає. Ти можеш доставляти продукти, одяг, меблі та будь-які інші товари. Що потрібно знати? Вимога: для цього підробітку потрібна наявність автомобіля, водійських прав і страховки. Платформа Airtasker та інші подібні платформи пропонують багато оголошень про роботу з доставки. Рада. Будь пунктуальним, дотримуйся терміни доставки. Будь уважним, звертайся з вантажем дбайливо, щоб не пошкодити його. Будь ввічливим, спілкуйся з клієнтом шанобливо. Плануй маршрут, використовуй навігатор, щоб вибрати оптимальний маршрут і уникнути пробок. Асистент на eBay – цифровий помічник для онлайн-торгівлі. Ця підробіток, на мій погляд, особливо цікава для тих, хто захоплюється онлайн-торгівлею.
Ти можеш допомогти людям продавати товари на eBay, створюючи оголошення, відповідаючи на питання покупців і обробляючи замовлення. Це чудовий спосіб отримати досвід цифрового маркетингу та дізнатися більше про те, як працює інтернет-торгівля. Що потрібно знати? Навичка. Для цього підробітку потрібне вміння користуватися eBay та іншими онлайн-платформами, а також навички спілкування з людьми. Пошук клієнтів. Оголошення про роботу можна знайти на таких платформах, як Airtasker, а також у місцевих групах у соціальних мережах. Рада. Будьте уважні до деталей, створюй якісні оголошення з докладним описом товарів і привабливими фотографіями. Будь оперативним, відповідай на питання покупців швидко і професійно. Будь чесним, надавай покупцям точну інформацію про товари. Вивчай правила eBay, дотримуйся правил eBay, щоб уникнути проблем з аккаунтом. Висновок: можливості є, потрібно лише захотіти. Як я вже говорив, не обов'язково бути експертом, щоб почати підробляти. Існує безліч можливостей, які доступні кожному, хто готовий витратити трохи часу і зусиль. Головне не боятися пробувати нове і шукати ті можливості, які відповідають твоїм навичкам та інтересам. Пам'ятай, що навіть невеликий підробіток може принести відчутний дохід і допомогти тобі досягти твоїх фінансових цілей. Я сподіваюся, що ця стаття надихнула тебе на пошук нових можливостей і допомогла тобі знайти свій шлях до фінансової незалежності. Не бійся експериментувати, пробуй різні варіанти і вір у свої сили.